Ще що важливо, це і повернення СЗЧ, політика держави, яка дуже лояльна, і додаток «Армія плюс».
Чи не занадто, вибачте, я запитаю?
Я думаю, що зараз все більш-менш в рамках, тому що треба давати шанс, тому що довгої такої затяжної війни, я думаю, держава правильно, що іде саме шляхом пряника, а не батога. Тому що навіть героїчні люди не витримують такий просто-напросто великий тиск. І от знаєте, мене от часто там питають, слава Богу, не на вашому телеканалі, чи мені не шкода тих людей, яких пакують в бусіку. Мені більше шкода тих людей, і є купа інтерв'ю і моїх друзів, які вдвох тримають натиск 20, просто-напросто витримуючи оці всі накати. Ось цим людям зараз саме потрібна підтримка. І не просто підтримка тими, кого наловили, а людей мотивованих, які мають певні знання, уміння і навички. Бо якщо цінний наш піхотинець і людина боїться йти в піхоту, іди навчайся на дрона, і ти так само дроном не допустиш оцього російського окупанта до позицій наших піхотинців. І це потрібно говорити. Багато посад, держава платить непогані гроші за це все, вони будуть збільшуватися, але потрібно нам знаходити нових героїв.